Вже за декілька днів українці зустрічатимуть найбільше християнське свято – Воскресіння Господнє. І справжні господині вже починають збирати великодній кошик. Масло, яйця, сіль, пікниця та справжній закарпатський шовдарь. Скільки цього року обійдеться зібрати ось такий кошарик, сьогодні дізнаємось.
Розпочинаємо збирати наш кошик з головного атрибуту – паски. Її вартість стартує від 70 гривень, а якщо прикрашена, то ціна вже 130-140 гривень.
Більше 115, 100. Ну, більше купують такі, ці купують. Свіженькі, хороші, вкусні.
А далі яйця. Вартість одного 6 гривень. Якщо ж продукт домашній, то тоді готуйтеся віддати 8 гривень за штуку. Купують не лише аби зварити та поласувати, а й зробити писанки.
Яйця величиною різні, а ціна одна. Так нам дали. Може так 10, ну таку коробочку робимо 10, ну і 30. Беруть, бо паска у всіх, а тим більше, що дві одинаково. Так що хтось на писанки бере, хтось ще бере для їди.
А на писанки які краще брати?
Ну, беруть білі обично, ну хтось хоче коричневі, бо такі темні, бо красять у цибулі. Ще то ті старовинні, знаєш, такі не такі, як тепер. Хтось іде із тими липучками, надіває сюди липучку, бо такої ся круглої не стає.
Ну і, звичайно, шовдар та пікниця. Без них який то Великдень на Закарпатті.
Кілограм шовдаря із голяшку 275 гривень. Кілограмчик. Якщо без рульки, так як оце, по 285. Ну, один шовдар виходить приблизительно коло 3 тисячі гривень. Колбаса. Ну, зараз такий період, що зараз почали вже брати, купляти, бо Пасха йде. Посмотри, яка сім'я. Якщо пару чоловік у сім'ї, то беруть таку, от такі маленькі 2-2,5 кілограмові беруть.
Скільки коштує приблизно?
Ну, таке, один кусок десь буде 1,5-2 кілограма, коло 600-700 гривень.
Наступний продукт у нашому кошику – це сир та масло. Їх ціна дещо кусюча.
Якщо це не продукт, гарний сир стартує від 300 гривень за кілограм, масло гарне буде 82% від 100 гривень за пачку. Може бути і трошки дешевше, але то вже буде, напевно, трошки гірший варіант. Кошик. Беруть пачку святити і трошки, напевно, пачку дві, ну, або на крем, або для чого, для пасок. Більш класичний люблять, типу королівського або традиційного, українського, голландського. Більш традиційні, напевно, більш лише гурмани беруть якийсь трюфельний або особливий.
А от щодо буряку, то ціни тут доступні – 40 гривень за кілограм.
Бурак подорожчав трішки, я беру хороший імпортний бурак, 40 гривень кілограм. Люди беруть так, як все, тобто бурак обов'язково повинен бути на Пасху. Там, скільки би він не стоїв, він має бути. Беруть кожен, що щось хоче мати в кошику, ні, та й все.
Потрішечки, помаленьку. Шовдарчик, пасочку, бурячок, хріник та й все, і порядок. Маленько сього чисто. Та й порядок.
Мукачівка пані Ольга ділиться власними витратами на великодній кошик. Каже, цьогоріч вартість традиційного закарпатського кошара близько 5 тисяч гривень.
Думаю, 5 тисяч точно треба, щоб все закупити на пасочку.
А ви що ставите в паску?
Шовдарь, творог, файне масло, варені яєчка, писаночки, бурячок, пікничка, соль і пасочка. Племянникам я купую кіндери, пасочки, то же саме, ну, думаю, 1500 треба, щоб на сладості, на пасочку. Думаю, що тепер тяжковато в цей час, особливо пенсіонерам. От, на жаль, стараюся от допомагати теж так своїм батькам їм купую, бо їм не вистачає. А прості українці, якщо мають зарплату там 10 тисяч, 15, теж я думаю, що важкувато.
Великодній кошик у Мукачеві у 2025 році обійдеться мінімум у 2 тисячі гривень. Але хто бере домашнє, копчене, з любов'ю зроблене, готуйте 3,5 тисячі й більше. Та кажуть, Великдень – то не про ціни, а про душу. І як би не було, закарпатці зберігають свої смаки та традиції і ту особливу атмосферу родинного тепла.